Повертаюся туди, де сходить день, де народжується світ моїх пісень, де потоками бринить дзвінка вода, де смереками шумить душа моя.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я вишию сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, правдиве слово, думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, скільки разів буде тебе враже вбито, скільки враже півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
За роки бібліотекарем Євгенією Гук було зібрано велику кількість предметів побуту односельчан. І в 2009 році в книгозбірні створено етнографічну світлицю, де відображено кімнату Поліщуків, в центрі уваги якої божниця із вінчальними образами та іконами святих прикрашена 4-метровим рушником, а під нею канавка із діжкою на хліб. На стіні рамки з фотографіями односельчан, учасників Другої світової війни. Окремо створено куточок родини Цимбалюка Захара, який загинув на фронті, син якого Іван також воював, а його нащадкам присвячено родинний альбом епохи. В світлиці віднайшлося місце й для дитячої колиски, печі, судинка з горлятками, горщиками, банячками та багато чого іншого. Особливе місце займає дерев'яне колесо до воза, адже село славилося дерев'яними колісьми аж у Польщі. Саме колесо стало символом герба Малої Любаші. Світлиця не просто існує, вона живе духовно багатим життям. На сьогоднішній день експозиція є не лише гордістю бібліотеки, а й усієї громади. Кожен з нас повинен знати історію свого краю, свій родовід, пам'ятати своїх прадідів, знати, чим вони займалися, як жили, чим славилися, та зберігати про них нетлінну пам'ять.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.